Привітик, зіроньки! Так, знаю, що відео довго не виходило і тут мав би бути якийсь новий серіал. Але не доля. Так ось, зіроньки, які слідкують за моїм телеграмом, давно ловлять спойлери щодо наступного серіалу. Якщо ви теж хочете подивитись спойлери, то силочка в описі. Що ж, приблизно півроку назад. Оу. Так, аж настільки затягнулося це відео. Гаразд, півроку назад на одному із моїх ефірів в Тіктоці одна із зірочок попросила зробити відео про стиль малювання. От тільки проблема, в мене нема стилю в малюванні. Так, деякі елементи в мене є, які я малюю майже у усіх артах. Але назвати це своїм стилем, ну, не можу. Взагалі, для мене це несподіванка, що мене взагалі попросили зробити таке відео. Ну, гаразд. Якщо чесно, справді не розумію, навіщо шукати свій стиль в малюванні, коли можна експериментувати і малювати взагалі усе, що тобі заманеться. Що ж, загалом я малюю поетапно, як і більшість художників. Спочатку скетч, потім лайн і покрас. Ну а на кінець якихось дрібничок цікавих. А ще по більшій частині, коли я не хочу малювати арт до кінця, то я просто малюю скетч, основну ідею, і даю йому краску. Все. Ну гаразд, не мені вас учити. Кожний сам знаходить свою точку погляду, чи потрібен стиль, чи ні. Тут уже лише вам вибирати. Такс, що можу сказати про арт? Намалювала я його доволі давно. Навіть в телеграм-каналі його запостила ніби мем. Ну а що, мені це здалося цікавою ідеєю. Арт, який я малюю, мав би бути ніби сторінка якогось коміксу, де головна героїня упала у смітник, її друг її фотографує, а дівчина головної героїні дивиться на всю картину з вікна. Але в мене, як завжди, пішло все не по плану, тому на арті буде лише персонаж, який у смітнику. Ну, наостанок скажу, що я проводжу прямі ефіри в Тіктоці по Майнкрафту. Точного розкладу ефірів нема, але за день чи два до ефіру я все постю в телеграм-канал. Взагалі в моєму телеграм-каналі багато цікавинок. Розповідати не буду, самі зайдете, якщо захочеться. Ну а на цьому все. Була рада з вами побачитись. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім удачі і покеда!